Пацієнт з грудьми, які мають тубулярну деформацію. Які у вас очікування від е, операції?
А хочеться природнього результату.
В нас пройшло дві години після операції.
Добре себе почуваю, я думала, що буде і гірше якось.
Розкажіть трошки про себе.
А мене звати Марина, мені двадцять вісім років. Ну і про операцію я думала достатньо довготривалий час. Не могла підбрати собі хірурга. Ходила до декількох хірургів. Попередньо до цього обирала, ходила на консультації, і вони всі мені сказали, що ваш исходник просто идеален для этой операции. Сейчас быстро делаем, и все будет красиво. І, ну, начебто все так просто. А ви перші, які мені сказали, що я маю певні проблеми, які ускладнюють операцію, і якщо на, на них не звернути увагу, то це може вплинути на результат. Тому хотілося б, щоб все було красиво.
А ми проговорювали, що ваша операція не така проста мамопластика, як здається, що в нас є тубулярна деформація грудей, яку ми, е, я думаю, що успішно вирішимо, і у нас буде ідеальний результат. А підкажіть, будь ласка, які у вас очікування від е, операції?
А хочеться природнього результату, такого невеликого дуже і не маленького, такого середнього, щоб він гармонійно виглядав на моїй фігурі.
І останнє питання, чи хвилюєтесь ви?
Звісно, я ж нормальна людина, <laughs> всі хвилюються перед операцією, бо це наркоз, це втручання, це потім біль.
Це правда. Будемо підтримувати на кожному кроці, і я думаю, що цей досвід буде для вас дуже позитивним. Тому наразі ми можемо вже йти до палати і будемо починати нашу операцію. В нас пройшло дві години після операції. Розкажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте зараз?
Я дуже переживала з цього приводу, як я буду виходити з наркозу, як в мене будуть рухи. Добре себе почуваю, я думала, що буде і гірше якось.
Ви вже бачили на фото ваш результат.
Так, я бачила фото результату. Чесно скажу, я навіть не очікувала, що буде настільки природньо, що можна круглим імплантом зробити настільки природні форми. Тому я приємно вражена, скажу так.
Розкажіть, яка саме операція у вас була і як давно?
Три месяца назад я делала маммопластику.
Вам робила операцію Кілаберія Тіна Луїза. Розкажіть, як ви знайшли цього лікаря і чому саме її ви обрали?
Я была у нескольких хирургов, они мне все говорили, что у меня идеальная грудь для маммопластики. А у меня была тубулярность груди, вот что, как, как мне объяснила Анастасия и Луиза, что усложняет э, работу хирурга. И если не устранить тубулярность, то, естественно, меняется внешний вид, она не такая красивая. То есть даже вот после операции оно все равно видно, и ну, эстетика страдает. Они подходят индивидуально к каждому пациенту, а не лишь бы заработать денег.
Який доступ вам робили?
Изначально хотели через подмышку делать, через подмышечную впадину, но опять же таки из-за тубулярности, потому что ее нужно было как-то корректировать, убирать. После уже очной консультации решили делать через сосок.
А як довго ви наважувались на операцію?
А, Я не очень долго настраивалась, я очень давно хотела, поэтому настроиться на операцию мне, ну, не составляло труда. Вот я приехала, сделали, я довольна.
А як давно ви хотіли?
Ну, наверное, вот э, лет с двадцати. Я очень долго выбирала хирурга на самом деле. У меня вот на это ушло очень много времени.
Який найголовніший фактор був при виборі хірурга?
А мне с человеком должно быть комфортно.
А як пройшла консультація з Тіною Луїзою?
Но опять же таки комфортно. Мне все объяснили, мне рассказали. У меня стоит круглый имплант. Э, Мне рассказали, почему круглый, а не анатомический. Мне это аргументировали. Ну, мне все было понятно после консультации. У меня не возникало вопросов, там каких-то сомнений, может быть.
Як вам наш персонал, наша команда клініки в цілому?
Да, мне очень понравилось отношение в клинике, э, медсестры, анестезиологи. Всегда медсестра, она приходила, спрашивала, как у меня дела, болит, не болит.
Як швидко ви змогли підняти руки?
А я трусиха, а вот, поэтому, ну, где-то через э, недели три я, я вот аккуратно так вот держала руки, пыталась себе там что-то с волосами сделать. А где-то через месяц я уже, ну, аккуратненько поднимала.
Немножечко просто страшновато, но так, в принципе, второй день.
Мгм.
<chuckles>
Вам ручки після операції можна припіднімати, тому ми зараз з вами зробимо такий експеримент. І так, от, ви вже саменькі.
Отак от.
Так, да, це робити.
Клас, взагалі не боляче нічого.
Да.
По больовим відчуттям, е, наскільки ви оцінюєте біль після операції від одного до п'яти?
Ну, я могу преувеличивать. Возможно, ну, вот три-три с половиной. Я ожидала, что будет хуже, что будет больнее, что они будут долго опускаться, а, потому что предыдущие хирурги мне сразу же показывали реабилитацию, там вот там две недели, месяц, три месяца, полгода, там год, да.
И мне сразу сказали: ну, будьте готовы к тому, что у вас э, первое время импланты будут чуть ли не под подбородком. Они потом опустятся. Они могут опускаться неравномерно, один раньше, другой позже. И э, я вот очень сильно, ну, я была к этому готова, и я была очень сильно удивлена, когда этого не было. То есть они вот сразу красиво, как вот э, я и хотела.
Як швидко ви повернулися до вашому звичайному способу життя?
А, ну, где-то вот через три недели. Конечно, я себя там где-то, ну, н- не полностью, да, вот, но в целом э, я не чувствовала каких-либо ограничений глобальных. Безусловно, там спорт нет, э, ну, а так водить машину, а, ну, то есть бытовое обслуживание себя было абсолютно нормальным и привычным, как и и до операции. То есть никаких э, сложностей не возникало.
Чому ви наважились на операцію?
Просто хотелось носить платье с декольте, хотелось э, не тратить кучу времени на выбор белья, которое чтобы подходило, чтобы там вот из того, что есть, собирала что-то.
Все поменялось кардинально, потому что я чувствую себя намного увереннее. И как э, каждая девушка, которая там преобразилась, она уже себя по-другому несет.
Прошло около двух месяцев после операции, я уже успеваю ловить восхищенные взгляды. Комплиментов стало в два раза больше.
Дуже задоволена результатом. Тепер нарешті приємно одягати сукні з відкритим декольте.
Я намного счастливее, закрылись какие-то маленькие свои комплексы. Жизнь поделилась на до и после.